Ну що, я вас вітаю з жовтнем, місяцем, який принесе нам наслідки цього осіннього коридору затемнень у вересні, як ви пам'ятаєте, та особливо кривавого затемнення. Причому всім, де б ви не опинилися і взагалі чи знали ви про такі події чи ні. Тому що жовтень – це один з тих місяців, коли сила змін буде в нашому житті надзначна. І ваша, наша внутрішня готовність до цих змін, вона буде вирішальною. Тож слухайте та приєднуйтесь до мене ось тут, щоб дізнатися про всі найважливіші дні жовтня, налаштуватися та усвідомлено увійти в енергію цього місяця, адже вона буде працювати на вас в такому випадку, а не проти вас. А тепер по конкретним дням і подіям у жовтні. 7 жовтня суперповний місяць, точний час його настання я писатиму у своєму телеграмі. Цей повний місяць, він штовхатиме нас робити стрибок віри і долати будь-які обмеження, які нас змушували почувати себе в певних ситуаціях застряглими, а з певними людьми применшувати себе і свою значущість. 16-18 жовтня врата Арктура, це коли сонце вирівнюється із суперзіркою Арктур, дозволяючи високочастотній енергії проливатися на нашу планету, що прекрасно. Арктур – це взагалі зірка, що асоціюється з процвітанням, достатком, нашою психічною енергією і на якій, вважається, живе високорозвинена цивілізація. Ну, хоч десь вона живе. 21 жовтня молодик. Час, коли ми повинні зосереджуватися на своїй внутрішній гармонії, заради чого нам, <laughs> як не дивно, можливо, доведеться навести трішки шороху і бути трохи бунтівними та незручними для інших, які заважають нашій гармонії. І комусь, можливо, саме вам буде потрібно сказати «ні», встановити свої чіткі межі та розчарувати цим декількох людей з оточення. Або хтось нарешті зможе відпустити нав'язані догми, ті моделі мислення, які насправді тримали в обмеженнях. 23 жовтня сонце переходить в знак Скорпіону, починається сезон їх днюх. Для нас це сезон занурення всередину себе та розмірковування над тим, чому ми такі, які ми є насправді, які дії привели нас до такого нашого життя, яке ми маємо зараз, тощо. 31 жовтня Хеллоуін, свято язичницьке Самайн. Це важлива серединна точка між рівноденням та сонцестоянням, у яку вважається, що завіса між світами тоншає, і ми можемо легше отримувати доступ до інших світів, до інших рівнів реальності. І ані Самайн в ніч з 31 жовтня на 1 листопада, ані сам день настання жовтня ми не будемо пропускати. Для входження в енергію жовтня в ніч з 30 вересня на 1 жовтня у нас буде проходити спеціальний вівтар На кожну важливу енергетичну дату так само в цьому місяці буде вівтар. Що це таке, як до них приєднуватися, ви знову ж таки можете і маєте читати ось тут. Всіх обійняла, щасливого жовтня! Він буде супер надзвичайним, обов'язково подивіться відео до цього.